Аби військові після поранень могли пройти реабілітацію у віддалених районах області, розширюють реабілітаційну базу. З кожним днем війни все більше поранених захисників та цивільних потребують медичної реабілітації. чотирнадцять лікарень у Вінницькій області, окрім закладів первинної медико-санітарної допомоги, працюють над відновленням фізичного здоров'я. Кошти на амбулаторну та стаціонарну реабілітацію виділяє Національна служба здоров'я України. У дві тисячі двадцять третьому році медзаклади Вінниччини отримали понад шістсот з половиною мільйонів гривень.
Це закон України про надання реабілітаційної допомоги, це ряд постанов Кабінету міністрів і певний перелік наказів Міністерства охорони здоров'я. І оцим пулом документів було визначено повністю побудова системи сучасної реабілітації відповідно до європейських стандартів і вимог Всесвітньої організації охорони здоров'я, вимоги до стаціонарних і амбулаторних відділень реабілітації на основах доказової медицини.